Цей цирк, я би хотів сказати, але не буду застосовувати цього слова на відміну від них, бо я з повагою ставлюся до циркового мистецтва України і анімаційних видавців, і анімаційних виробників, які заслугували славу в світі. Бо це, що ми бачили зараз, це рівень Telegram-каналів Банкової. Вони не представляють президента і Кабмін. Вони і є Кабмін, і президент. Третя позиція. Ви послухали, що зараз вони вже не можуть казати, що їм треба перетягувати час. Вони кажуть, що вони не встигли ознайомитися. Я би попросив пана Ігоря Голованя підтвердити наступну позицію. Шановні колеги, в суді є вичерпні квитанції, і ви з ними можете ознайомитись з рук Ігоря про те, що два відомства отримали всі наші документи, які були надіслані їм ще 15 липня, і в пошті значиться довіреність, яким вони отримали. І уявіть собі зараз позицію, з яким вони прийшли до Верховного суду. Ми нічого не знаємо. Ваш представник отримав, а ми не читали. Так ви можете рік не читати, порушуючи мої права. І третя позиція, бо спрямовувалась на три адреси. І третя позиція полягала в тому, що документи, докази, копії, та сама, що направлялась в Мінекономіки і Кабмін, лежить в поштовому відділенні, і вони тупо, цинічно її не забирають. Причому відповідно до Кодексу адміністративного судочинства на нас, як на позивачі, не лежить відповідальність в зуби доставити їм зазначені документи. Закон покладає на нас відповідальність відправити через Укрпошту, отримавши відповідну квитанцію. Ми всі ці обов'язки виконали. Вони просто не хочуть з ними знайомитися. А чому ви раніше не подали сьогоднішній виступ Свириденко в Верховній Раді? Тому що вона сьогодні виступала. А ми думаємо, що може це мультик, може це комік, може це цирк. Так ідіть в Верховну Раду і дивіться телеканал Рада. А де ми ще можемо взяти, бо пані Свириденко з цього приводу з нами не спілкується. І от